Великої шкоди майбутньому врожаю на ділянках з картоплею завдають шкідники, дротяники, капустянка, колорадський жук. Щоб уникнути цієї неприємності, слід скористатися рекомендаціями по правильній обробці картопляних бульб до висадки в ґрунт, дізнатися про спеціальні засоби, що використовуються для цієї мети, обробка картоплі від шкідників перед посадкою, бажання городника-отримання стабільно високих врожаїв картоплі. Першим етапом на даному шляху є предпосадочна обробка картопляних бульб, її переваги підвищує врожайність і якість картоплі, забезпечує довготривалий захист рослин від шкідників і грибкових захворювань, скорочує необхідність частих оприскувань, сприяє кращому зберіганню зібраного врожаю. Оприскування. Для виконання цієї процедури на землі розкладають брезент або целофанову плівку, розстеляють в один ряд картопля і рівномірно обприскують його з пульверизатора розчином інсектицидного препарату. Потім бульби перевертають і проводять повторне оприскування. Можна скористатися віником або щіткою. Необхідно дотримуватися обережності при перевертанні картоплі, щоб зберегти цілісність з'явилися відростків. Після того, як бульби просохнуть, їх висаджують в ґрунт. Замочування. Посадковий матеріал обережно укладають в сіточки і занурюють в підготовлений розчин на кілька годин. Час обробки вказується в рецептурі застосовуваного засобу. Надалі коренеплоди витягують з розчину, просушують і висаджують в ґрунт. Таке купання дозволяє захистити рослину від колорадських жуків та інших шкідників. Додаткове підживлення бульб забезпечить кращу схожість. Запилення сипучим засобом. Розкладений в один ряд картопля посипають сухим подрібненим засобом. Коренеплід повинен бути повністю покритий, запилюється речовиною. Для цих цілей використовують просіяне деревно, наприклад, березову. Запилення проводиться безпосередньо перед посадкою. Слідкуйте, щоб порошок не обсипався. Оподриване золою можна проводити після процедури замочування або додавати золу в лунки. Захист від колорадського жука. Колорадський жук – один з найбільш небезпечних шкідників картоплі. Він здатний завдати величезної шкоди майбутньому врожаю. Найбільш ефективний спосіб боротьби – застосування хімічних і біохімічних препаратів. Для передпосадкової обробки бульб від колорадського жука використовують інсектофунгіцидний протруйник. Престиж. Для оприскування посадкового матеріалу готується розчин з розрахунку десять мл препарату на сто - двісті мл води. Необхідна концентрація завжди вказана в інструкції, що додається. Цією кількістю обробляють десять г бульб імідаклоприд, що міститься в престижі, поступово всмоктується корінням, у міру зростання бадилля просувається по стеблах в листя, захищає рослину від дорослих перезимувалих жуків. Шкідники, сідаючи на кущ, відразу гинуть і не встигають відкласти яйця і пошкодити листя. У нові бульби отруйна речовина не потрапляє, а через один-п'ять-два місяці воно повністю розпадається на прості абсолютно нешкідливі частинки і втрачає токсичність.
Фахівці рекомендують використовувати престиж для середньостиглих і пізніх сортів картоплі, а для протруювання сортів раннього терміну дозрівання годяться препарати круїзер і табу. Дієвий засіб запобігання картоплі від колорадських жуків престиж хамелеон. Цей препарат комплексної дії також використовується для оприскування бульб до висадки. Для цього десять г засобу розчиняють в шістсот-вісімсот води і виробляють оприскування двадцять п'ять тридцять кілограмів картоплі. Захист від дротяників. При перекопуванні ділянки городникам трапляються червоподібні личинки жовтого або коричневого кольору. Зовнішнім виглядом вони нагадують шматочок дроту, звідси і назва дротяники. Це потомство жука-щелкуна. Цим шкідником пошкоджуються майже всі городні культури. Вони впиваються в стебла, коріння і коренеплоди рослин, що призводить до значного зменшення врожаю. Дротяники легко пересуваються в ґрунті, завдає шкоди бульб картоплі, утворюючи в них ходи. Методи обробки бульб для боротьби з дротяниками схожі на застосовувані вищеописані способи. Для оприскування або замочування посадкового матеріалу використовують інсектофунгіцидні протруйники. Дозволено проводити оприскування прямо в лунках. Крім препарату «Престиж», проводять протруювання бульб засобом «Круїзер». Для обробки сток картоплі досить один літра розчину, приготованого з двадцять мл препарату на один л води. Рекомендовані і наступні препарати – табу, пікус, командор і мідор. Дозволяється застосовувати препарат тривалого впливу базудин. Він вноситься в лунки при посадці картоплі. Однієї упаковки три нуль препарату достатньо для використання на двадцять два посадкової площі. Відео картопля без жуків і дротяники, захист від капустянки. Капустянка комаха бурого кольору, частіше зустрічається на добре удобрених гноєм місцях. Якщо з нею не боротися, поширюється по всій ділянці. Протягом дня комаха здатна знищити до п'ятнадцяти кущів картоплі. Для захисту картопляного городу від капустянки використовують передпосівне замочування в препаратах «Престиж Круїзер». Гаюча тривалість обробки триває до двох годин. Для боротьби з медведком готують спеціальну приманку і розкладають її в лунки поруч з бульбами. Досить взяти розпарені зерна пшениці, кукурудзи або насіння соняшнику, додати рослинного масла два нуль тридцять грам на один зерен і змішати з отрутохімікатами. Для цієї мети підійде банкол, капустянка гине в термін від одного до трьох днів, а сам препарат малотоксичний і не накопичується в ґрунті і рослинах. Існують готові приманки, що випускаються промисловістю: Медветокс, Грім, Грізлі, Фенаксин Плюс. Огляд основних засобів для передпосадкової обробки картоплі від шкідників. Для цих цілей найбільш часто використовується престиж. Він заслужив популярність своєю ефективністю для захисту рослин від шкідників, парші, Ових захворювань. Не рекомендується застосовувати його при посадці сортів картоплі раннього терміну дозрівання. Хороших результатів домагаються за допомогою протруйника Табу. Для оприскування сток картоплі потрібно розчинити вісім препаратів у одному літрі води, можна обробляти бульби, розкладені в лунках. Норма витрати в цьому випадку чотири на десять літрів води. Цієї кількості вистачить для обробки один сотки. Від колорадського жука засіб захищає терміном до одного місяця з моменту появи сходів, а від дротяників – продовженні всього періоду. Системний фунгіцид Матадор Гранд захищає бульби від колорадського жука, дротяники, білокрилки, попелиці і появи всіляких захворювань. Терадокс – засіб, що дозволяє позбутися від ґрунтових шкідників, капустянки, довгоносика, ґрунтових мушок, помилкового дротяники і інших. Він відрізняється нетоксичністю для рослин, тривалим захистом, швидкою швидкістю впливу. Крім згаданих засобів, слід назвати наступні препарати: інсектицид Форс сприяє знищенню дротяників до пошкодження ними бульб картоплі, двокомпонентний препарат Волям Флексі оберігає картоплю від колорадського жука і дротяників Імідор, Агровіталь, Імідаліт, Нуприт шістсот показали непогані результати при використанні їх для боротьби з шкідниками картоплі. Обробка біопрепаратами гарантує захист рослин від шкідників і не приносить шкоди людині. Таблиця. Препарати для передпосівної обробки бульб картоплі. Названня препарата, назначення, спосіб обработки. Примітка: Престиж, Престиж, Хамелеон, Командор, Пікус, Матадор, Грант, Нуприт защита від колорадського жука. Дротяники, оприскування. Замочування бульб не рекомендується для ранніх сортів картофеля Круїзер та Бу. Можна застосовувати для ранніх сортів Престиж, Круїзер, гойчозахист від капустянки, Бозлдін защита від дротяників, медведків носіться флунки при посадці Терадокс. Не використовувати для раннеспілих сортів є недоліки обробки бульб. Більшість коштів не можна використовувати для ранніх сортів картоплі. Труднощі в обробці бульб з великими паростками, необхідність застосування засобів захисту, маски, рукавичок, закритого одягу і дотримання обережності при виконанні робіт. Дуже цікавий спосіб захисту картоплі від шкідників – занурювати бульби в розчин, приготований з додаванням березового дьогтю. Готується він з розрахунку одна столова ложка дьогтю на один літр води. Відео. Суперспосіб захисту картоплі від шкідників за допомогою березового дьогтю. Приступаючи до посадки картоплі, слід пам'ятати про захисні заходи для збереження майбутнього врожаю. Застосовуючи сучасні засоби для обробки насіннєвого матеріалу, можна зберегти високі врожаї. Важливо не перевищувати зазначені в інструкції норми витрати препаратів.